Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас двадцять сьоме лютого, місто Тернопіль. Я роблю основну обробку своїх кісточкових культур, персика, зокрема, таким препаратом мідьвмісним, як Купер М С. Це фунгіцид контактної дії з бактерицидними властивостями для захисту плодових від комплексу захворювання в період вегетації. Препарат виготовлений в Угорщині. Перший раз ним буду користуватися, але дуже добрі про нього відгуки. Норма його вісімдесят мілілітрів на десять літрів води. Тільки що закінчив обрізку персиків і буду проводити обробку по персику. Хто слідкує за моїм каналом, бачили мою обробку, було у січні місяці вікно таке тепле, і я е, обробляв бургунською рідиною, тобто триста грам мідного купоросу і триста грам кальцинованої соди. І от я дивлюся на цей період, у нас весь час була така дуже волога повіт-, погода, дощі йшли, тумани. І дуже добре спрацювала бургундська рідина, поприпікала, були отакі язви, з яких витікав, витікала камідь. Воно все підсохло, підсушило дуже гарно. Практично от робив обрізку, всі гілочки цілі. Е, зиму персик переніс дуже добре. Е, нічого нема, ніяких підмерзань. Дуже гарна плодова брунька. І якраз уже плодова брунька починає чуть-чуть видвигатися. Це ці персики в мене в холодку ростуть, а ті, що на сонці, то вже от починає, не знаю, чи передасть, якраз, якраз треба обробити мідьвмісними препаратами і будете практично не будете мати проблем із курчавістю персика, з моніліозом. Хоча це не одна така обробка, треба робити комплекс обробок. По мірі того, як я буду обробляти свій сад, я буду інформувати вас. Хто хоче бути в цьому році з персиками, можете повторювати мої операції. Я думаю, що все буде добре. Зараз приступаю, треба дуже добре змочити мелкодисперсним таким розчином. Купер має таку плівочку, що покриває повністю дерево. Я зроблю обробку, під, чуть-чуть підсохне. Сьогодні дуже чудова погода, цілий день сонечко, практично вітру немає. Якраз добре було працювати при обрізці персика і надію, що зараз буде добре оброблятися. Так що ще, ще побачимо, коли підсохне, зроблю ще продовження буде відео. Ще повисихали персики після обробки. От такі вони не такі, звичайно, як після бордоської рідини. Після бордоської вони біленькі, але вони такі покриті, як плівочкою. О, і гарно обробилася, така брунячка пухнастенька вже. Будемо надіятися, що це допоможе нам. Це так рахується як профілактичне, профілактична обробка. Це перед нами персик, профілактична обробка персика від курчавості, моніліозу і всяких грибкових захворювань. Ось такий це персик сформований чашею. Йому вже більше п'ятнадцяти років. Вже, звичайно, монілія залізла в нього, трошки пошкоджені стовбури, але бургундська рідина. І от зараз я купером пройшов, от всі ці ранки попідсихали гарно. От такі, що вже немає такого, щоб була камідь виходила. Але все рівно старе дерево прийдеться через рік, певно, насаджувати молоді. Все-таки персик це є недовговічна культура. О, це перед нами персик сформований веретеном. От я на своїй ділянці. Місця мало, хочеться дуже багато мати сортів персика і приходиться садити їх густіше. От я саджу два з половиною метра і формую їх веретеном. Так що хто ще не обробив сади своїх кісточкових профілактично від хвороб, обов'язково обробіть мідьвмісними препаратами. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!